Всім величезний привіт! Вкрала в Діми його коронну фразу.
Ти?
Я, можу говорити.
Хто ти?
Я?
Да.
Варішка?
А, Варішка Лія.
<laughs> Лія Варішка і Дмитро.
Дмитро.
Дуже приємно.
Постраждала людина, значить. Всім привіт. Е, готова? У нас сьогодні електротема.
Електротема?
Електротема.
А я не шарю в електриці. Що робить?
Ну, будеш, будемо лазити, вмикати все.
А якщо мене током шарахне?
В тебе буде дуже класна зачіска.
Напишіть. <laughs> Напишіть, поставте, будь ласка, одразу вподобайку цьому випуску за те, що я, я тут просто ризикую своїм життям.
Заздалегідь. Можна каску.
І репутацією. І, за, і зачіскою.
І зачіскою.
Ой.
Так це хімія.
Угу.
Знаєш, доплачу, щоб зробили. А так в тебе раз і...
Спасибо, Діма.
Ага.
Так, не, не хочу такого. Давай показуй краще машини.
Слухай, пам'ятаєш, дуже багато всього було по електротачках. До речі, ми же знімали з тобою і Люсід, і дуже багато всього, і тобі вона до вподоби була.
Так. Так.
Да?
Крім ключа її. Ну, ключ оцей...
Чого він? Він такий класний. Він, знаєш що? Я так...
Він як мишка для ноутбука.
Він як е, дошка для серфінга.
Ні, він як мишка якась для ноутбука.
А мені здається, він да, як дошка для серфінга, і це прикольно люди зробили, що, типу, знаєш, ти вільний, ти щасливий.
Знаєш, я вставлю свої п'ять копійок. От є жіноча сумочка. Ми повертаємось до теми сумочки.
Так. Що ж в тебе так з сумочками-то?
Ну, бо, бо жінка, жінка.
Ага.
От, і представ собі, оцей ключ я закину в сумку.
Так.
Я його <laughs> ніколи в житті не знайду.
А ти, як жінка, постійно знаю, як ви там до цього ключа начеплюєте там всяких мішок, зайчиків, котят, в тебе буде така, знаєш, бум.
Угу. Просто брелочок до сумки просто причепити, сумкою відкривати. Ну, добре.
І в тебе там він не, не, нікуди не дін. Так, а дивись, а там не треба його витягувати, тому що там жодної кнопки немає.
Ти підходиш, він сам відкривається.
І воно все відкривається, тебе просто він має десь бути з собою.
Угу.
Можеш просто взяти його, з чим ти постійно ходиш і все.
На, по, повісти, як собі, знаєш, як колокольчик.
Вжити, знаєш, вживити якось.
Да. <laughs> Ну, добре.
І все. Чіп.
Так, що у нас сьогодні?
Сьогодні ми будемо показувати не Lucid Air, а ми сьогодні будемо показувати дві класні електротачки. Вони, до речі, дуже актуальні. І я, до речі, знаєш, за чим скучив?
Зачем?
Ми раніше купували дуже багато Tesla S. Ми їх стільки купували, я пам'ятаю, ми їх ремонтували, в нас було ес те о, ми постійно цим займалися, ми їх розбирали, збирали, ми так в них шарили. Я думаю, що з закритими очима ми могли зібрати нормальненьку таку новеньку Tesla S. Правда, я тобі кажу. Я прям, ну, тобі от не знаю, скільки всього, скільки я бачив цих Tesla S.
Це було просто покоління. З вісімнадцятого року воно як пішло, і вони як поїхали, ми їх почали замовляти. І дуже багато людей ми прям підсадили на ті машини.
Угу. І то ти скучив за цим?
І я скучив за Теслою S.
Ага.
В мене колись вона була, вона дуже класна. І я коли
Ну, знаєте, люди за різними там скучать в житті, за людьми, там, за спогадами. От Діма скучив за Теслою.
Теслу S такі собі, знаєш, відразу такого, знаєш, зробили з мене <laughs> такий, да, роботизований, без е, душі.
Ага. Ілон Маск. Угу. Ох, Діма, Діма.
І ми їдемо. І я хочу тобі сьогодні показати, нагадати трошки наші спогади про Теслу S і також показати Ford Mustang Mach E Premium. І тачка дуже класна. І сьогодні ми розберемо, скільки вони будуть виходити в нас, якщо в нас буде розмитнення, чи не буде його.
Так, це я знаю.
І ми
Буде чи не буде, як ви думаєте?
To beer or not to beer? That is the question. Shakespeare.
to be or not to be.
Угу.
Я все ж таки думаю, що буде.
Ну, я позитивно налаштована.
А знаєш, а знаєш, я позитивно налаштований, що буде розмитнення електрокарів. І зараз не кидайте в мене щось.
Угу.
Я е...
Хочете, я кину? Якщо хочете, щоб я кинула, напишіть в коментарях.
<laughs> напиши і підписуйтесь.
Я в наступному, ми наступний випуск почнемо саме з цього.
І знаєш, це буде класний такий хайп.
Ну, так.
І всі будуть писати: слухай, не треба випуск, просто один раз і все, і виключай.
Просто... Так, і ми кожен випуск будемо, знаєш, щось, щось в тебе кидати.
А я буду голодний приходити, я буду потім їсти тим, що викидаєш.
Отак от.
Головне, щоб не протухші яйця були якісь.
Добре. Ну, ми подумаємо.
Ну, я думаю, ти, да.
Ну, угу.
І ось, я навіть якщо буде розмитнення на електрокари, по-перше, все одно будуть брати Тесли, тому що Тесли в Америці коштують невеликі гроші. І навіть якщо ви купуєте Теслу там за десять, за п'ятнадцять тисяч доларів, так, у вас вона буде трошки дорожче, тому що у вас будуть додаватися ці розмитнені, ну, тобто там треба платити мито, треба платити розмитнення саме і, можливо, пенсійний фонд.
Угу.
Але, перше, я зараз, от знаєте, нічого не хочу сказати, того, що не думайте, що я там такий ой, ой, ой. Ні, я живу в нашій країні. Ми маємо допомагати нашій країні бути економічно е, стійкою. І для цього я вважаю, що це доречно ставити зараз розмитнення на електрокари. Тому що наш бюджет, ми прораховували це все. Ми навіть збиралися в, і допитували всіх, от багато клієнтів. І в нас навіть ми писали, в, збиралися як бізнес окремо з нашої, з представниками нашої влади. І ми казали, що ось дивіться, от тут, от тут, от тут є економія, є не економія. Але коли нам довели, що дійсно це прикольно, стільки машин будуть заїжджати, буде держава отримати багато грошей, буде в наш, наша економіка.
А, так зачекай, то ти хочеш, щоб все ж таки не було цього нульового розмитнення? Ти за те?
Я так, ти знаєш, да.
Все, да? Зараз
Я кажу від, е, знаєте, від, від людей, від народу.
людей. Народ. Я від народу.
Я за нульове розмитнення.
І знаєш, так, така...
Так, якщо ви хочете, якщо ви хочете, щоб Діму щось прилетіло наступного випуску після цих слів, пишіть в коментарях.
Ноутбук. Блін, дивись, просто якщо ми будемо з Америки їх замовляти, в Америці машини зараз упадуть дуже ж сильно електрокари, якщо в нас з'явиться таке розмитнення.
Ні, ну я все розумію.
Тому що, як не кажи, не крути, а Україна замовляє великі обсяги електрокарів.
Угу.
Але в нас, якщо замовляти Теслу, це дуже класно. Ну нехай ти заплатиш трошечки більше, але вона і так буде коштувати менше на ті гроші.
Ну, дешевше все одно.
Приблизно в тебе буде така ж сама картина. І ти будеш, що я раніше ти брав Теслу, то зараз будеш брати, чи в новому році, двадцять шостому Теслу. Але це буде прикольно. І держава буде отримати додаткові класні е, гроші, які будуть йти на дуже багато всіх, е, куди треба, що буде туди йти.
Угу. Ну, сподіваємось, сподіваємось. Угу.
Да? Я теж так сподіваюся, що держава буде їх використовувати правильно.
Угу. Ми будемо вірити в краще.
Да. І дивись, я буду показувати американські машини. Мустанг, Mach E преміум, я з нього і почну.
Давай.
А потім покажу Теслу.
Угу. Так.
Як тобі вона?
Нормально. <laughs>
От якщо б заїхав би за тобою хлопчина, ой, зараз він не те, ти нічого не бачила.
Угу.
Заїхав би за тобою хлопчина на Мустангу на такому, як би ти там повелася?
Угу. На мустангу. Як би я повелася?
Ну, як би ти там вау-вау-вау.
<laughs> Ну, не знаю. Залежить, <laughs> повелася б?
Повелася? <laughs>
Ні, ну може і повелася б.
Дивись, який там в нього.
Угу. Екран.
Мені, мені знаєш, що подобається?
Як планшет.
Планшет, але крутілочка.
Ага.
Це дуже класна тема. Коли ти на електрокарі, от на китайських електрокарах дуже багато просто от немає такої крутилочки. І тобі постійно треба там натискати якісь.
Ну, це крутилочка музику.
А це музика, це класно.
Так зачекай. А, просто музику накручувати.
Да, це не вистачає на дуже багато китайських машинах. Багато людей пишуть, я користувався Зікром. Мені теж це не було до вподоби, тому що в тебе немає крутилочки.
Угу.
Тобі хочеться максимально швидко раз і прикрутити.
Боже, прикрутіть. <laughs> Прикрутіть його.
Прикрутіть його!
Ви бачите, людина дуже страждає без крутілочки.
Ви... Да ні, це класно, що вони сюди впіндюрили.
Ні, ну воно, ну чесно, ну воно класне, коли є ця крутілочка, але тут вона <laughs> мені не подобається, як вона просто реально, вона ж її, начебто і туди просто я туди прийшла і її вкрутила.
В екрані. Ну, телек такий, знаєш, і там така крутілочка.
Да.
Ну, а от так от вони вирішили, вони сказали, що це така фішечка для того, щоб люди могли максимально швидко е, зробити менше гучність, чи максимально швидко навалити музончика, і вау-вау, все буде добре.
Музончика навалити, да? Угу.
Тут в тебе є кнопка старт-стоп, тут дуже багато всього, бачиш, такий під карбон все зроблено, до речі, це карбон.
Угу.
Дуже класна комплектація, до речі, цього мустанга. І тут преміальна комплектація, велика батарея, ми це визначаємо по вазі, тому що тут ніде ти не знайдеш це.
Преміум.
Є джі ті, є звичайні Це звичайний мустанг, але там треба визначати, яка батарея. Якщо це буде там сімдесят один кіловат, це буде дуже мало. Тому в цьому мустангу дев'яносто вісім батарея стоїть, він проїжджає дійсно п'ятсот кілометрів, тобто це вже перевірено.
Угу.
І машина дійсно непогана. Вона не така прям швидка, як джі ті, але вона розганяється непогано, вона класно керується, вона для дівчини, для хлопця, для кого завгодно, для батьків можна її придбати. Тобто,
Слухай, ну такі форми у неї такі.
ну, вони, бачиш, вони ж назвали Мустанг.
Дуже...
Все ж таки, дуже багато американців, коли вийшла ця машина, вони сказали, що ви не можете називати електрокар так, і це дуже було для них образливо. Десь я з ними погоджуюсь. Тому що навіть, але вони такі, ну і добре.
Угу.
І потім Камара буде виходити, електрокамара. Скоро, незабаром.
О, як.
О як!
О, як.
Ті Камари, які всі люди полюбляли, от дивилися фільм, як він називається, Андрюх?
Угу.
А, Трансформери. Там Камара був, тут, він був Бамблбі.
Угу. А, так, Бамблбі знаю. <laughs> От з цього починати.
Вот Бамблбі, вот можеш собі уявляти, Бамблбі вже не той.
Ага. Елек... Е, вже не... Ну, електробамблбі.
Електро Бамблбі буде.
Це вже як якесь образливе слово, знаєш, електробамблбі.
Я сьогодні буду на електро Бамблбі.
Ну от, на, на, як, якби хлопець такий, знаєш, приїхав і каже мені, я приїхав на електробамблбі, <laughs> я б не вийшла.
Виходь, я на електро Бамблбі.
Так, ну добре. Ну оцей е, електромустанг, ще нічого, електробамблбі не знаю.
Я б от теж би називав би її Мустанг. Я б назвав як завгодно, але просто вони захотіли трошки хайпу для того, щоб їх, ну, знаєш, купували більше.
Угу. Ну це теж правильно, знаєш, в нашому... Угу.
Вони сюди і лошадю поставили, і фа, і ліхтарі задні зробили так, як в настоящому справжньому Мустангу бензиновому.
Угу. Угу.
І все в них начебто добре, але все одно не вистачає. І бачите, ось дев'яносто шість відсотків заряду, двісті вісімдесят шість міль в них остаточна, остаточний пробіг. Тобто, да, десь вистачає на п'ятсот кілометрів, так.
Угу.
І ось дивись.
Так. Ага. Це зверху?
Бум! Зверху Бамблбі, ну, звичайний Бамблбі його...
Ой. А що на ньому метеорит свалився чи що?
Скоріш за все.
Ну це ж в Америці, вони ж там постійно <laughs> ен ел о літають.
Там же метеорити постійно літають. Ну да. Що не Америка, то метеорит.
Ні, ну серйозно, ну, да, це метеорит.
Метеорит?
<laughs>
Breaking news! Я не знаю, що. Можливо, теж це був коханець, який впав на свою машину.
А що в тебе? В тебе якась історія особиста?
Ну, вони дуже, да. Ні, особисто я не маю.
Чи що?
Знаєш, ну так просто я представив фільм такий, там він заїхав до неї, пішов на цьому Мустангу Макі, е, пішов до неї, а тут дин-дин, і він такий, а, і все.
Угу.
Чи той зайшов і викинув його.
Та може він сам вистрибнув. Ну ладно, ну і...
Якщо б він якогось звірятка збив би, в нього було б щось пошкоджено спереду.
Ну так.
Тобто на нього стовідсотково щось впало.
Може хтось з моста звалився.
З моста машина.
Угу. Ні, ну на машину ж впало.
А, на машину, з моста міг хтось, да.
Ну так.
Су, су, сусиднік?
Так, ну напишіть ваші, ваші варіанти.
В коментарі, хто мог туди впасти?
Да, хто міг туди, за яку історію ви голосуєте? За те, що це коханець, за те, що це <laughs> метеорит.
Коханець, метеорит.
Голосуйте за метеорит. <laughs> Або що це щось з моста звалилось.
Так. І це не дерево, це не щось, знаєш, тобто це от саме така якась форма була кругла, вона прям так по центру.
Кругла штука. Або хтось попою <laughs> сів туди. Впав.
О, ще один такий момент, танцював і впав.
На машині. М, теж може.
Да.
О, до речі.
А? Динозавр ще, Андрюха підказує, динозавр, це
Динозавр. Лапою. Бу-бум. Бо це ж Америка. <laughs> Там, там як не ен ел о, то динозаври.
паркерського періоду попав. Да.
Або коханці. От, <laughs>
<laughs> Вони втра... Не дай Боже їх втрьох побачити, знаєш.
так. Так, що ще тут цікавого?
Дивись, цікавий.
Окрім історії.
Пробіг дев'ять тисяч міль всього. Він майже новий. дев'ять тисяч міль – це п'ятнадцять тисяч кілометрів.
Ну, так. Така вона реально як нова.
Вона реально як нова.
Угу.
Клас! Мені подобається. Я дивись, я такі машини дуже полюбляю. Чому? По-перше, вона майже ціла. Тут поміняти панораму і все. Тобто тобі треба поміняти тут дах. Він скляний, його можна замінити, ми його вже замовили.
Угу.
Я знаю, що людина буде його дуже швидко замінити і все. Бачиш, такі от така штучка, це відкривати так дверці. Так, а так от натиснула, пальчиком натиснула.
А як? Пальчиком? А якщо манікюр довгий? Що робить? Отак, знаєш?
А тут весь, зараз весь Форд задумався про це.
Угу. Ви подумайте.
А прикинь, в тебе отакий от манікюр, знаєш, як я буває так.
Ну так, а, да, а як? А ти знаєш, як натискають?
А як вона буде відкривати? Вона ж ногтем?
Я, я тобі, знаєш, зараз розкажу секрет один.
Давай.
Дуже, дуже нехороший.
В тебе був манікюр такий?
Ні. Ну дивись, у дівчат, коли дуже довгі нігті, да, вони ну, тикають, але не може.
Так. Так.
От знаєш, є на унітазі ця кнопочка, в яку <laughs> ну, що ти натискаєш?
Так.
Ну, бачок.
Так.
Ну, от у тебе довгі нігті, як тобі натиснути? Ніяк.
Блін, я не задумався.
А отак, отак ти пальчик так згинаєш, і оцією штукою, да.
Як? От тім? А, так во!
Отой машини так відкривати.
Вона буде так от тикати.
Угу.
А чекай, а тут, тут ноготь сюди впивається тоді.
Да, боляче.
Боляче?
Угу.
Блін, дівчата, я вам не, зра... не, не, не завидую. Ну як же?
Так, дівчата, якщо, якщо з дівчат хтось дивиться, напишіть, будь ласка, що я не брешу, що це таке є.
Фух.
Тому оце, звісно, не продумали, не продумали.
З унітазом напряг такий.
Кнопочку, да, ну трошки.
А тут з кнопочкою вони погорячилися.
Угу.
Ну, знаєш, вони такі думають, ну, невже в неї буде такий манікюр?
Не буде, да.
А вона така виходить і все.
Сюрприз!
А їй машину подарунок зробили, і вона не зайде туди нікуди.
Вона здасть назад, скаже, переробляйте кнопочку.
Зробіть мені нормально, як в моїй там квіртці, от воно відкривається, так шик-шик і все.
Ну, так.
Да, от така машина, і вона, саме головне, що саме прикольне, те, що вона виходить повністю під ключ двадцять чотири тисячі, двадцять чотири п'ятсот я максимально нарахував, я думаю, що вона до двадцяти чотирьох входить.
Ух ти.
Це непогано, це дійсно ух ти, тому що якщо ми будемо навіть порівнювати з якимось китайським автопромом, який не буде проїжджати п'ятсот ніякось кілометрів, він буде коштувати, я думаю, трошки дорожче, якщо ми будемо брати такий саме клас.
Угу.
А якщо ми будемо навіть порівняти з Теслами, а ми зараз порівняємо теж її, вона теж буде дорожче. Тому я вважаю, двадцять другий рік, дев'ять тисяч миль пробіга, машина майже не бита.
Угу.
Замінім, повністю треба заміняти цю панорамний, панорамний дах, але це буде коштувати максимум три тисячі доларів, ми рахували. І все, і ця машина буде ваша, вона буде служити скільки завгодно і проїжджати п'ятсот кілометрів.
Класно.
Мені подобається, вона ще з класною комплектацією, в неї дуже багато всього є, камери, шмамери, все, все, все.
Крутілочка.
Круть.
Це дуже важливий пункт. Ми це впишемо, вписуємо вперше, знаєш, списочок.
А як вона буде ногтями цими? А прикинь, як вона буде дряпати цю, цей екран.
Я крутілочку? Да. А я кажу, ніхто не думає про жінок. Я вибачаюсь.
Там треба зробити такі, знаєш, такі...
Форд. Ну, ви трошки подумайте. Чуть-чуть.
А Форд прислухатися буде.
А Форд прислухає. Ми відправимо їм цей випуск, хай подивляться.
Скажемо, давайте.
Ви теж відмічайте Форд в коментарях. У них же є Ютуб?
У Форда?
Ну, має ж бути.
Я думаю, так.
От відмічайте їх в коментарях, хай вони подивляться.
Да. Вони там теж так сидять і... Ось сьогодні ми зробили новий мустанг.
Бо Лічка е, сказала, що дуже вони не подумали. Не подумали.
Не подумали, не продумано взагалі.
Хай наступну машину назвуть на мою честь.
І дивись, тут вона ж ніяк не відкриє навіть оцю штуку. Бачиш, тут такий гачочок, за який треба взятися.
Та. А я кажу,
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
що ви робили без нас, жінок? Купували б ці <laughs> Форд Мустанги.
Купували би, потім думали, що робити.
Так.
А, ну без вас би у нас не було б таких ногтей. У нас нема таких ногтей. До речі, я тобі відразу покажу, скільки в нас такі мустанги коштують. Вони коштують тридцять шість, тридцять два, двадцять дев'ять, щонайменш.
Ого.
Да, тобто можна тут заощадити непогано.
Таке собі, звісно, купувати за такі гроші, коли можна дешевше.
П'ятерочку. Отак от, то звертайтеся до нас, до нас, і ми привеземо.
Угу.
І я тобі хочу показати ось цю гонку.
О. Теслочка.
Мені дуже подобається Tesla S. І вона, mm-hmm. знаєте, вона не, <clears throat> як би сказати так, вона дуже вже майже от вона так приїлася, якби, да? Ну, ми там всі бачимо, і в нас немає вау-ефекту від неї. Але це Tesla S інша трошечки. А якщо ми будемо брати внутрішньо, то вона майже вся інша. Тому що Tesla S виходить з дві тисячі дванадцятого року. Вона була дуже давненько, так.
Давненько.
І вона була там з такою, з таким от яйцем спереду спочатку, потім в неї от такий от з'явився вже капот, потім вона зміни, змінювала, змінювалась.
Угу.
Ці Тесли можна трошечки по-іншому, в них йде, в них там відмінність є в фарах, в бамперах, трошки інше в них крила, вони випирають по-іншому. Тобто їх можна відрізнити. Я відрізняю Теслу вже нову, нового покоління, ну, наприклад, навіть з дев'ятнадцятого-вісімнадцятого року.
Який ти молодець.
То я не <laughs> то такі я, прикинь.
<laughs> Я просто від... Мені взагалі добре, якщо я просто Теслу відрізнила від іншого електрокару. Це вже велике. Ні, я знаю, у неї... я знаю, знаю, у неї котячий носик.
Коротше, хочете справити враження на дівчину, просто можете от купувати саму дешеву Теслу за п'ять тисяч баксів, навіть дешевше, і все.
Да. Це машина з котячим носиком. Кішачий носик у неї, бачиш?
О, оце кішачий?
Ну от, бачиш, це ж як носик у кошечки. Такий.
Блін, я ніколи би так не подумав би.
Ну, машина завжди, да, це машина з кошачим нос- носиком.
Давай її поглянемо отак.
А подивись, значок, де? Як у, як у, у кішечки носик.
Так, ззаду.
Та ззаду нема значка.
Ну, ззаду нема значка.
Просто написали Тесла для таких, як я, <laughs> щоб відрізняли.
О.
От, подивись, бачиш, ну, кошечки носик. Кош, кішку бачив?
Ну, да.
Прикріпіть, будь ласка, фото кошачого носика і е, Тесли.
Окей. Машина з кошачим носиком.
От.
Для мене щось це дивно. Е, нове, точніше. Бачиш, в них SpaceX.
SpaceX.
Це ж маска.
Ух ти. Угу.
Компанія.
Туру-ту, туру-ту, туру-ту.
Ту-ту-ту-ту-ту. Нові диски. В неї дуже багато всього нового. І я хочу тобі, е, з тобою пройтися по твоїй Теслі. Люди думають, що це така собі машина.
Хто, хто ці люди?
А дуже багато, знаєш, ну, ой, Tesla S, та, я тобі скажу, така, я буду там їздити на Zeekr, чи на бі вай ді, чи на чомусь іншому.
Підніміться. Угу.
І вони цю Теслу зараз трошечки знецінюють.
Угу.
А я би сказав, не варто цього робити, тому що зараз це Тесла, якщо ми будемо брати двадцять третій рік, от ця Тесла двадцять третього року, вона вже йде на Ryzen, це процесор.
Я би теж так сказала.
Тобто спочатку в нас, да, була Tegra, потім в нас був Intel, з вісімнадцятого року він пішов, потім пішов двадцять третього року Ryzen.
Ага. Дякую за уточнення.
І я тобі скажу, що вони дуже швидкі, вони дуже класні процесори, вони дуже класно все відпрацьовують. Машина дійсно, вона, це перша машина, яка придумала автопілот. Це перша машина, яка дійсно, вона його впровадила в себе, автопілот. Він в неї, до речі, класний. Тобто він не просто якийсь дисктронік, не плутайте, а це дійсно класний автопілот.
Угу.
Дуже багато людей їм не користуються. Це факт. Але, ну, якось не хочуть, не хочуть.
Чого? Якщо б можна було не вод-, ну, не водити авто, але їхати, я б користувалась. Чого вона не користувалась?
Ти би да.
Я б, да.
Але є такі, які не хочуть.
Ну, ладно.
І дуже багато людей, вони знецінюють цю Теслу, тому думають, ну це ес ка ес ка. Це не еска, це просто шедевральна, класна тачка.
Це еска.
Це еска.
О.
Я на неї їздив уже на цієї двадцять третього двадцять четвертого року. Я їздив з таким штурвалом. Там кермо є такий штурвал. Воно не дуже вдобно, тому що в тебе немає навіть перемикача поворотників.
Угу. Ага.
Ну, ти знаєш, як поворотничок.
А як пере...
А тут в тебе такі кнопочки. Тобто ти маєш пальчиками там направо, праворуч, ліворуч.
Кнопочки так, так, так. Як космольот такий, знаєш, да?
Да, як космольот. Але воно мені дуже до вподоби. Мені це кермо прям дуже класно сподобалось.
Угу.
Трошки для нього, до нього треба звикнути. Далі, вона дуже тиха. От в мене була Тесла, в неї були сверчки. Вони жили там і вони так робили постійно.
В смысле сверчки?
Так? Ти знаєш, в машину заводяться сверчки, вони там живуть. Їх треба годувати.
Не може такого бути.
Виходиш вночі, годуєш.
Ні, ну, ну, в смысле завелись сверчки.
Ну, з двадцяти трьох до часу е, ночі я годував їх, тому що в них ці тайм, е, feeding time.
Бачите, що роблять? Ну ти, ну ти з мене не роби взагалі когось. Які сверчки?
Сверчки це називають, коли в машині щось скрипить і щось рипить.
А.
І в неї постійно щось хрипіло, щось рипіло. Це нормально для Тесли було. І всі знали, що Тесла і Тесла. Я потім її там зробив обезшумку, але все одно щось там воно хрипіло.
Бо щось. Так може у тебе там реально якийсь сверчок просто був.
Можливо, да.
А він на машину каже.
А потім здох.
Слава Богу.
Завонявся.
Да. Помянем сверчка.
<laughs> Вона спочатку в мене хрипіла, а потім воняла. <laughs>
Ну так все логічно.
Нормально, да. А тут я проїхав, вона тихенька, вона класна, нічого не чутно, вона прям повністю інша обезшумка зроблена. Вона рулиться, вона по-іншому їде. Мені так вона зайшла, ця тачка.
Ну, не знаю, мені подобається Тесла.
Вона дуже класна. І вони доробили в неї багато всього.
А, що, а, а можна питання? Можна питання?
Да, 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 да.
А, а чого в неї з однієї сторони такі диски, а з іншої якісь не такі?
А, тому що в неї тут удар був. Дивись, ці диски, вони, до речі, це такі ковпачки, і вони одягаються так.
А, це не так треба.
Так. А тут е, був удар, і тут удар, до речі, не такий він, це не питання його зробити.
Угу. Ясно.
Тобто ми повністю тут міняємо цю частину, вона вирізається і потім вставляється по таким прям точечкам.
Угу. Угу.
Е, і міняємо дверцяту.
І диск поставимо.
І все, і диск поставимо.
Хорошо.
Більш нічого, і бампера накинемо, тому що це не бампер, тут його немає.
Ага.
Тобто це підсилювач, просто бампер знятий. І більш нічого, дивись на цей інтер'єр. Тут кермо стоїть, звичайно, але я знаю люди, які не хочуть такий штурвал, вони прям спеціально замовляють таке кермо.
Ой. Угу.
Перфорована шкіра, прям шкіра, вона йде прям класна, м'якенька.
Красива шкіра. Дуже така прям.
Тут класнюча комплектація. Тут машина просто, вона...
Ой, Діма, мене зараз укачає, давай трошки це <laughs> не так швидко.
<laughs> Вже бачиш, бачиш, раніше в Теслах такий був, а тут вже такий горизонтальний.
Да, я бачила. Ну, цей прикольніший, мені здається.
Тут вниз. Вона просто лапочка. І я тобі скажу, що мені от есочка, Вона прям дуже до вподоби.
Угу.
Ця машина дійсно дарує емоції. Вона сто відсотків проїде вам п'ятсот кілометрів на одному заряді. Це факт. В неї класна батарея, в неї класні вже двигуни стоять. Вона дійсно по-іншому розроблена. І я от кажу, скільки от людей, які привозять з нами Tesla S, і в них раніше було S, вони там сімнадцятий-вісімнадцятий рік був. Класна вже машина була, там сотка, припустимо. І потім вони пересідають вже на цю машину нової генерації, вони кажуть, це просто небо і земля.
Угу. Інше.
Це абсолютно інші машини. І це факт. І все працює дуже швидко, у вас в тебе інший інтерфейс. Ну, блін, вона дійсно, дійсно дуже-дуже класна. І, до речі, до цифр. А, ну і пробіг в нас дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто сім міль, тобто не великий пробіг, все нормально, повний привід, все добре.
Угу.
Придбали ми її за двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять, начебто і не дешево.
Ну так.
Але для цієї машини це класно. Такі машини в Америці стоять, ти знаєш, ески, вони десь під сто тисяч, вони продаються нові.
Ну, вона, слухайте, двадцять третього року, вона прям свіжа-свіжа.
Вона двадцять третього року, і бачите, написано на капоті Ігор. Ну ладно, це не Ігор!
Ігор.
<laughs> Ну, почти. Ну, майже. Іноп, тобто inoperational, тобто він не відкривається.
А я ВОП вообще прочитала.
Ну, можна і так.
Можна і ВОП.
Да. Машина буде, ремонт буде тут коштувати чотири з половиною тисячі доларів, і так як ми ще будемо привозити, ми встигнемо без розмитнення її зробити.
Угу.
Якщо її навіть включиться розмитнення, вона буде не розмитнюватися. тридцять сім тисяч повністю вже на номерах машина.
Круто.
Пум!
Берем.
Блін, це круто, тому що я навіть покажу тобі. Ось вони, вони п'ятдесят два, сорок дев'ять, п'ятдесят вісім.
Ого. Ну так.
Вони класні, але тут плейди, плейди, плейди. От на, у нас тут є Long Range Dual Motor, Base шістсот сімдесят кінських сил. Це наша машина, шістсот сімдесят кінських сил.
Угу.
До речі, вона їде дуже швидко. І п'ятдесят вісім тисяч вона вартує.
п'ятдесят вісім тисяч. Отак от.
І я тобі скажу, це непогана ціна нашої машини. Тобто в нас вона виходить тридцять сім, а людина сто відсотків може її продати дорожче там, на десять тисяч доларів, щонайменш, щонайменш, я думаю, там більше навіть сто відсотків.
Угу. Угу.
Але я думаю, що він продавати не буде, він буде на неї їздити.
Їздити.
Цей колір – це незвичайний колір. Це для того, щоб...
Красиво.
Е, от він дуже класний, якщо він буде в Києві. Я не знаю, куди машина ця їде. Якщо вона буде прямувати в Київ, я тобі раджу просто приїхати і можемо навіть зняти його, як він виглядає в житті. Це трислойний колір, який він, вони робили його дуже-дуже важко.
Я приїду. <laughs> Угу.
Коли він намитий, начищений, він прям горить. Він дуже-дуже класно виглядає. Прямо, да.
Клас.
І от він ні, ніколи фото не передасть
Такий колір пристрасті.
от прям пристрасті.
Так, дуже гарно.
Клас. Мені подобається.
І мені подобається.
Пишіть в коментарях, що, вам, що б ви взяли, Мустанг чи Теслу.
Я за Теслу.
І пишіть в коментарях, як вам Лія.
Так. Я залію. <laughs> Передвиборна кампанія. Так, обов'язково пишіть, бо для мене такий досвід, такий, ну, не вперше, але прям дуже-дуже...
Будемо голосувати. Але ти знаєш, ти отак от по відгукам непогано заходиш.
Да? От давайте мене похвалимо, давай.
Ну, ти класна.
Хвалі, хвалі. <laughs> Спасибо. Напишіть, що я класна. Все.
Все, я більше не буду нічого казати.
Всім па-па.
Вже ви кажіть.
Ви кажіть.
Па-па.